Я від голови спілки ветеранів російсько-української війни Деснянського району міста Києва, від спілчан і особисто від себе хочу вам подякувати за ці картриджі для 3D принтера. Він не має стояти.
Це не має бути перерви.
Він має працювати. От, і для того, щоб він працював так, як має бути, я дякую вам за подаровані ці картриджі. Я вас можу запевнити і уповноважений як заступник голови спілки, в тому, що оце все з цього будуть робити потрібні речі, які будуть захищати нас і всю Україну.
Є така робота, яка потребує, аби не було перерви. І це дуже потребують наші військові. Це буде захищати їхнє життя. І для того, аби здійснити цю роботу, фонд «МІКСМАРТ» сьогодні надає всі відповідні матеріали, щоб це все відбувалося.